Привіт! Ви на каналі UA.Sport_rest. Сьогодні я з другом.
Всім привіт.
В наш челендж босяком ходити. Зараз ми поки на траві і зараз підемо на асфальт.
А ну давайте тако, якщо ми, можливо, підемо в калюжу ногами.
Якщо на цьому ролику набереться 5 лайків. <laughs>
Ні, ну давай, щоб не томити сьогодні.
Давай, ну. Во. Ми босяком зараз ідемо по цьому асфальту. А.
А давайте ще раз калюжу станете.
В принципі, я можу сказати, що це масажик.
А то я вам чисто тіло все виложу.
Да. Ну нащо ти мене обмазуєш?
Це чистотіл просто.
Ладно. О, я ролик знімаю.
О, тут кайф, тут кайф.
Да, кстати, тут вообще прикольно.
Воно грязно.
Це. Макс, давай пройдемо оцю полосу з питань.
Яку?
Полосу випробування.
О, давай.
Дивіться, які тут камні. Йо-майо. Що, давай?
Давай.
Раз, два, три.
Давай, давай.
Ой-ой-ой! А! Ой, це, блін.
І хто швидше пройде?
Ай-яй-яй.
О, нормально.
Але це.
Макс швидше прийшов.
Фу. Добре.
Давай.
А?
Заради вас, підписники, я пробіжуся.
Погнали! А! В принципі, такий невеличкий масажик виходить. А тут ще, кстати, це може бути якесь скло чи гвоздь, так що треба бути обережним.
Да.
І це хіба що робити літом.
Що, давай в підвал підемо.
Давай.
Реально?
Ну а що?
Ні, там точно є скло.
Ой, там спитував.
А хоча да.
Цемент.
От цемент. А ну попробуй на нього стати. О, прикольно. Ну що, пошли? Наше випробування робити. Що, Макс, ідемо в калюжу?
Йдем.
Ідем.
Ідемо в калюжу.
Ідем. Я ще там <laughs> Макс плюнув тільки що.
Хтось плюнув. Не знаю. Ой.
Я ще там весь бруд перемішала, буде грязно.
А.
О, блін. Трохи боляче.
Подожди, в мене, по-моєму, скло. Ні.
Ні, там нічого нема такого.
Я спитаю, я придумала.
Що, давай, погнали.
А це що таке?
Секундка. Я покажу потім.
О, давай.
Потрібно.
Погнали.
Давай, давай за руку. Давай, пере руку.
О, калюжа. Що, давайте. Раз. Ні, чекай. Не всі,
Ти не підписався.
глядачі підписались. А ну давай підписуйся, давай.
І лайк постав. А, кстати, колокольчик теж прожимай. Його відео має. Ти всі маєш його відео бачити. Так що давайте. Всі підпишіться, заради вас. Ідемо, коротше, все, давай.
Все, підписуйся быстро. Раз. У вас є 3 секунди.
Два. Покажи на мене. Раз, два, три. Погнали.
Все, ти не підписався, ну ти не підписався, ладно. Раз, два, три. У!
Але треба бути підписаним.
Да, ми це зробили. Дивіться просто. Це капець. Ми в калюжі справді. Ой, як йо-моє. Як це ужасно. Капець. А дивіться, тут ще болото якісь невеличкі. О, капець. Ну що, все.
А сніми мурку. По приколу.
Еге.
А, не пішов їх купати.
Все заради вас, підписники, що погнали ще раз. Ой, як це гарно.
А тут. А, ні, тут не знаю.
Капець. Ну що? От нашим ногам кінець.
Все, підемо зараз ноги мити.
Да. Після відео підемо, значить, ноги. Що?
Я ще хочу в цю стати.
А тепер.
Подожди. А тепер, друзі, після оцього всього дуже класно піти в травичку.
Да.
І витерти все з себе і піти ноги помити.
<laughs> Да. Що, погнали?
Фуф.
Ми це зробили.
Погнали!
Раз, два, три. Жух! Опа! Ох, як це приємно. Кстати, тим, в кого є, може, хвороба з ногами, там проблеми з ногами, то може попробувати це зробити, але, ну, дивитись під ноги, щоб нічого собі не загнати. Це дуже класно. Оце да. Ні, ну якщо ти хочеш в калюжу, то лучше не треба цього робити, це ми тільки для ролика. А так то, типу, по асфальту, по траві можна сходити.
Ладно, давай по траві пробіжимося. Давайте.
Да.
Раз, два, три.
Раз, два, три. Чу-чу-чу, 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 чу-чу-чу.
А, давай полежу.
Мурка!
Все, я погнав.
Киць, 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 киця.
Я.
Киця, кицюня, мур, мур, мурка, мурка, манюня.
Валера, я ногу.
Все, загораємо. Опа. Загораємо, загораємо. Я люблю літо.
Бляха, я на себе плюну.
Хто любить літо, ставте лайк. Лежить собі, кайфує.
Дивіться. Заради вас. Раз, два, три.
Ти на себе. Дивіться, пупік, оп.
Ой. І так
Хто любить літо, хто любить тепло, хто любить море, ставте лайк і підписуйтесь на канал.
вже, в принципі, мені Валера сьогодні, блін, ногами. Коли я його розкатував, він пригав, то мені Валера, блін, ногами цей футболку вимазав.
<laughs> Ну ладно, всім тоді, друзі, пока.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково прожимайте колокольчик, щоб бачити всі нові відео, які в нього випускаються. Ну, а далі вже нові відео. Всім пока!
Добиваємо 100 підписчиків. Всім пока!
Валера.
Check it out.